Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Літо не найкращий сезон для вашого ноутбука. Температура за вікном під тридцять, а всередині пристрою ще більше. Якщо вам здається, що він гальмує, шумить, а корпус гарячий, це не здається. Перегрів – одна з найпоширеніших літніх проблем, і якщо її ігнорувати, можна добряче нашкодити техніці. Але є просте рішення – охолоджувальна підставка. Сьогодні я покажу, як вона реально працює, і розповім про кілька моделей від GamePro, кожна з яких зможе врятувати продуктивність вашого ноутбука у спеку. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка, а ми погнали! Найпоширеніша причина перегріву – це відсутність нормального повітряного обміну. Влітку повітря гаряче саме по собі, а якщо ноутбук стоїть на столі або колінах, отвори для вентиляції часто частково перекриті. Усередині корпусу утворюється мішок тепла, і система не встигає виводити зайву температуру. Як результат, гарячий корпус, тротлінг, падіння F P S у іграх, лаги у звичайних завданнях і вічний шум вентиляторів. Звучить банально, але тривалий перегрів поступово вводить з ладу важливі компоненти – відеокарту, ес ес ді, навіть материнську плату. Ви можете цього не помічати місяцями, але рано чи пізно продуктивність впаде, а ремонт буде коштувати як половина нового ноутбука. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тому діяти треба не тоді, коли вже пізно, а зараз. Профілактика, яка реально працює. Далі розповім про один з найпоширеніших і водночас найефективніших способів знижити температуру ноутбука влітку – охолоджувальну підставку. Охолоджувальна підставка – це не просто підставка з вентилятором, це активне рішення, яке допомагає системі охолодження вашого ноутбука ефективніше справлятись із навантаженням. Принцип простий. Вентилятори створюють направлений потік повітря, який буквально продуває нижню частину корпусу. В результаті тепло швидше виводиться з гарячих зон, там, де знаходиться процесор, відеочіп, система збереження даних. У сучасних моделях, таких як GamePro, продумано не лише саму вентиляцію. Важливу роль відіграють кути нахилу, ущільнювальні прокладки, регулювання швидкості обертання. Усе це впливає на ефективність охолоджування. Деякі підставки навіть мають ел сі ді-дисплеї, на яких можна контролювати швидкість обертання і змінювати режим прямо під час роботи. Це рішення актуальне для всіх: геймерів, які грають по кілька годин поспіль, дизайнерів чи монтажерів, що працюють із графікою, студентів, які носять ноутбук між парами і використовують його на колінах або дивані. І навіть для офісу, якщо у вас, як часто буває, кондиціонер дме в інший бік, а ноутбук гріється, підставка вирішує проблему без зайвих шумів і зусиль. GamePro C P дев'ятсот десять – універсальна модель, яка ідеально підійде для щоденного використання в вдома чи в офісі. Два вентилятори по сто десять дюймів забезпечують рівномірний обдув усієї площини ноутбука. Незважаючи на потужність до дві тисячі двохсот обертів на хвилину, працює майже безшумно. Завдяки ел сі ді дисплею користувач бачить реальну швидкість обертання, а сім положень нахилу дозволяють адаптувати кут до будь-якого столу. Компактне ар джі бі підсвічування, тримач для смартфона та порти ю ес бі ей і ю ес бі сі роблять сі пі дев'ятсот десять комфортним помічником у навчанні та роботі. GamePro C P десять дев'яносто – збалансована підставка, що поєднує продуктивність і комфорт для повсякденного користування. Три вентилятори по вісімдесят міліметрів працюють із частотою до дві тисячі обертів за хвилину, створюючи стабільне охолодження навіть під час інтенсивної роботи або гри. Дисплей показує поточну швидкість обертання, а п'ять положень нахилу допомагають обертати зручний кут. Модель оснащена яскравим ар джі бі підсвічуванням, двома ю ес бі портами для підключення периферії та тримачем для смартфона, щоб усе необхідне завжди було під рукою. GamePro C P дев'ятсот п'ятдесят – варіант для тих, хто працює з ресурсомісткими програмами або регулярно грає. Один великий вентилятор на сто сорок міліметрів працює в широкому діапазоні швидкостей від трьохсот до двох тисяч двохсот обертів за хвилину, що дає змогу легко перемикатися між тихою офісною роботою та турборежимом під час монтажу відео. Магнітна ущільнювальна прокладка концентрує повітряний потік, а ел сі ді дисплей і вісім кутів нахилу підкреслюють адаптивність моделі. ар джі бі підсвічування і додаткова підставка для смартфона як бонус до продуктивності. GamePro C P одинадцять сорок – лідер за кількістю вентиляторів – п'ятнадцять штук по шістдесят міліметрів, які разом створюють потужний та рівномірний потік повітря під всю площу основи ноутбука. Ідеально для тих, кому важлива стабільність при високих навантаженнях, геймерам, стрімерам, відеоредакторам. Дисплей, яскрава підсвітка з десятьма режимами, два ю ес бі-порти, тримач для смартфона та можливість регулювання висоти. Ця модель поєднує ефективність з видовищністю. Кожна підставка GamePro має свій фокус – від простоти та мобільності до максимальної продуктивності. Але в будь-якому випадку вони справляються з головним – захищають ноутбук від перегріву і дозволяють працювати, грати без компромісів. Підставка під ноутбук – це не аксесуар, а інструмент. Вона реально допомагає уникнути падіння продуктивності, зберегти компоненти влітку і просто працювати або грати комфортно. Моделі GamePro закривають потреби від найпростіших до найпрофесійніших сценаріїв. Тож просто оберіть свою і більше не переживайте за перегрів вашого пристрою. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, а свої думки про ось ці підставки пишіть в коментарях під дане відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.